Шановні друзі, я вас вітаю. Якщо ви хочете навчитися малювати золото, тоді welcome, як то кажуть, to my lesson. Я вже завчасно приготував палітру, з якою я буду працювати. Ти теж можеш собі підготувати перед тим, як малювати, ось таку палітру. Це дуже зручно. Але якщо ти лінива жопа, то я тоді залишу під цим відео лінк на скачування. А ми починаємо малювати. На початку малювання я малюю широким пензликом, щоб віднайти ту саму ідеальну лінію. На цьому етапі я взагалі не парюсь, чи в мене там ці лінії рівні, чи криві, взагалі похер. Намічаємо, де в нас буде отвір. Все, перший наш накидончик готовий, переходимо в наступний крок. Створюємо новий шар та зменшуємо прозорість на нашому накидончику. Зменшуємо пензлик і робимо контур вже більш акуратно. Да, малювати рівні еліпси – це непроста задачка. Добре, що в Procreate можна затримати лінію і вона вирівнюється. Вообще, чудо програма. Малюю товщинку. І в отворі теж робимо товщинку. Ця нижня лінія якась не дуже, треба її стерти. Тут теж бажано використовувати перспективу. Серединка монетки буде ширша, а далі йде делікатне звуження. Ну, нормально. Думаю, хватить. Видаляємо наш перший підмальовок, він нам вже не треба. Далі дуже важливо, цей шар ми змінюємо налаштування на Multiply. І також зменшуємо прозорість чуть-чуть. Далі створюємо новий шар і переносимо його вниз під наш малюнок. Це важливо. За допомогою ласо обводимо нашу монетку. Щоб об'єкт замалювався, треба включити Color Fill. Тепер вибираємо Remove і видаляємо нашу серединку. Робимо дірочку.
Створюємо новий шар, включаємо Clipping Mask. Це дозволяє нам малювати всередині об'єкта. Вибираю світліший колір і ширшим пензликом замальовуємо монетку. Як ви бачите, я спеціально лишаю такі полосочки, нерівності, це все буде нам на плюс. Треба її ще висвітлити. По чуть-чуть вже будуємо світло-тінь. А от ви мене запитаєте, на що ти зробив лінії в режимі Multiply? Так, я вам зараз поясню. Створю ще один новий шар, Clipping Mask. І так. Піпеткою вибираю колір, там де наш контур. І малюю собі там роблю залівку. Multiply робить притемнений напівпрозорий колір. Таким чином все в нас зберігається в одному кольоровому діапазоні. Без брудних і мутних кольорів. Ось, вибираю колір і малюю цим кольором, находячи під цей контур. Контур знов темніше, я знов набираю цей колір. І в такий спосіб можна робити дуже класні тіні. Ліпимо нашу монетку далі. Накладаю вже більш насичені тіні. Товщинку робимо не супер темно, трошечки легше. Потім можна буде додати, притемнити. Роблю все поступово, без різких рухів, по чуть-чуть. Основа готова. Тепер все склеюємо. Merge down, merge down. Далі працюємо з світлом. Створюємо новий шар, робимо Clipping Mask, беру жовтий колір, ширший пензлик, прозорість на половинку і пігнали. Так само не спіша, по чуть-чуть нашаровую колір. Беру ще світліший жовтий і розставляю вже більш чіткі акценти. Тут знизу буде світліша монетка, тут зверху темніше.
Повертаюсь в зону тіней, і в цьому місці можна додати ударчик, висвітливши цю зону для об'єму. І знизу монетки так само. Наступний процес – це промальовка деталей. Я часто змінюю піпетку і пензлик. Малюю тінь, темніше роблю. Часто використовую піпетку. Щоб не вилазити за контур, треба включити альфа-лок. І тоді ми будемо малювати всередині об'єкта. Далі повертаємось до світлих тонів і промальовуємо більш детально. Робимо бліки більш чіткі. Можна використовувати такий інструмент, ласо, і пензликом замальовуємо колір. Тоді контур у нас виходить супер чіткий. І на самій межі використовуємо вже білий колір, робимо бліки. Щоб добитися ефекту металу, треба завжди малювати чіткими заливками, щоб не було зайвої розтушовки. На межі цих кольорів я додаю ще насиченості. Інтенсивний жовтий. Додаємо ще різких бліків світлим кольором. На цьому етапі можемо все склеїти, контур і основу. Робимо шпок. Наступне робимо нашу монету більш чіткішою. На цьому етапі часте чергування між піпеткою та пензликом. Робимо чітку лінію.
Покажу більш наглядно цей спосіб. Взяли колір, зробили чітку лінію. Потім взяли тут колір і підкрасили цю лінію. Потім ще. І ось так у нас виходить приємний чіткий край. Цей етап забирає немало часу, так що не треба тут спішити. Добавляємо тріщинки, сколи, різну текстуру. Підчищаємо нерівності різні. Мікродетальки, тріщинки, дирочки. Вже майже закінчили. Тепер вибираємо жовтий колір, створюємо новий шар, беремо великий пензлик і створюємо яскраве світіння жовтим кольором. Це додасть ще більшого блиску. Гумкою витираємо тіні, склеїмо все в одне і додаємо вже фінальний рендеринг. Поправляємо всі якісь косячки. Доволі часто в своїх роботах я зрізаю контур, роблю його більш рубано. І наостанок додаємо текстуру. Створюємо новий шар, включаємо Clipping Mask, вибираємо сірий колір, не самий світлий, не темний, а посерединці. Вибираємо Noise, додаємо чуть-чуть, підвищуємо Scale, щоб зерно було крупніше. Та в налаштуваннях шара змінюємо на Overlay. Також зменшуємо прозорість. І тоді малюнок виглядає більш натурально, не так пластмасово.
Ну і ще швиденько покажу, як зробити тінь. Зробимо дві монетки. На нижню монетку створюємо шар з функцією Clipping Mask. Беремо середній коричневий колір і малюємо тінь. Щоб зберегти текстуру та об'єм монетки, треба перевести цей шар в Multiply та зменшити прозорість. Тоді тінь виглядає більш натурально, а не просто як кусок говна коричневого. Також треба відокремити монетки, бо вони тут зливаються. Беремо новий шар, Clipping Mask, вибираємо жовтий колір і додаємо світіння. То трошки розтираємо, щоб вийшов плавний градієнт. І ще одну фішку вам розкажу, теж вона важлива. Малюємо жовтим кольором на самій межі тіні таку лінію. І змінюємо налаштування шара на Overlay. Так тінь виходить ще смачніше. А ще можна взяти світліший колір і додати біля тіні. На цьому у мене все. Дякую за увагу і бажаю тобі успіхів з золотими монетками. Побачимось в наступних відео. Пока!